Щойно у вас з'явиться бажання кричати або бити дитину, підкажу вам один прийом, який сто відсотків поверне вас на землю. Скільки людей мріють просто мати дітей, ви її не побачите більше ніколи. Це не дрібниці. Зазвичай батьки не вміють реагувати на дитячі сльози, бо дитячі сльози викликають в батьків негативні емоції. Батьки починають втрачати контроль над собою, зриваються, кричать і тим самим погіршують ситуацію. Привіт, я Fayna Anna і нарешті знімаю і для YouTube. Сьогодні ми поговоримо на тему, яка, як мені здається, дуже недооцінена батьками – дитячі сльози і як важливо правильно на них реагувати. Часом у дорослих існують завищені очікування, наприклад, що дитина не повинна занадто емоційно реагувати на заборону. Бо ви ж їй все пояснили, аргументували, і начебто все логічно, і дитина має це зрозуміти, прийняти і швидко заспокоїтися. Наприклад, на вулиці холодно, дощ, а ваша дитина вирішила вдягнутися в футболку і шорти. І скільки б ви їй не пояснювали, що ви непокоїтеся про її здоров'я, що вона може захворіти, але вона все одно обурюється і не погоджується з вами. Важливо розуміти, що дитина – це не дорослий в мініатюрі. Дитяча психіка дуже нестійка, і тому немає нічого дивного в тому, що на звичайну з точки зору дорослого подію дитина реагує занадто імпульсивно. А маленька дитина не може впоратися з конфліктною ситуацією ніяким іншим чином, окрім плачу. Важливо дозволяти дитині плакати. Через сльози дитина знімає навантаження зі своєї нервової системи. Тому нам, дорослим, потрібно допомагати нашим дітям впоратися. Якщо наші діти розумітимуть, що плакати – це нормально, то в дорослому віці їм буде легше справлятися з емоційним навантаженням і стресом. Що робити, коли дитина плаче? Бути поряд важливо, але цього замало. Дуже важливо дати розуміння дитині, що ви усвідомлюєте масштаб її трагедії і щиро розумієте її обурення. Важливо показати дитині, що вам можна довіряти, бо ви приймаєте свою дитину в будь-якому її стані. Це момент особливої близькості, коли ви дозволяєте своїй дитині бути справжньою у вашій присутності.
В майбутньому це принесе багато користі вашим стосункам. Довіра, авторитет, дружба. Дитині не треба буде вам брехати. Визнавайте почуття своєї дитини. Це дуже розповсюджена рекомендація, і багатьом батькам вона здається якоюсь нудною. Але насправді це дуже необхідно. Коли ми кажемо дитині, називаємо їй її емоції, ти злишся, ти засмучений, ти розлютився тому, що... Таким чином ми вчимо наших дітей розпізнавати їх емоції, а значить, у майбутньому і керувати ними. Покажіть дитині, що ви їй реально співпереживаєте. А смуток, розділений на двох, набагато легший. Якщо ви бачите, що ваша дитина засмутилася, що вона відчуває безвихідь, дуже добре працює наступний прийом. Розкажіть дитині про власний досвід проживання схожої ситуації. Розкажіть про свої емоції, свої відчуття, як ви, врешті-решт, вийшли з ситуації. Навіть якщо у вас нічого подібного не траплялося, вигадайте таку історію. Тобто покажіть дитині, що вам знайомий і зрозумілий її біль. Покажіть, що ви усвідомлюєте значення проблеми. Це дасть їй відчуття, що вона не одна. Тому що коли дитина плаче, їй здається, що гірше, ніж їй зараз, бути просто не може. Скажіть дитині, що у вас також була ситуація, коли ваш друг в дитинстві не хотів ділитися з вами машинкою, або що вам знайоме це відчуття, коли втратив улюблену іграшку. Але допомогти дитині заспокоїтися може тільки емоційно врівноважений дорослий. У моменти, коли хочеться на правах дорослого категорично заявити «так, ану заспокойся, досить плакати через дурниці», нам, дорослим, важливо не накручувати себе і не розхитувати свою психіку, а усвідомити, що дитина своїм плачем не хоче нас довести до нервового зриву або зганьбити перед оточуючими. Вона плаче тільки тому, що не може впоратися з власними емоціями. Вона проживає свої почуття так, як вміє. Багато хто з вас міг чути про такий прийом, як тайм-аут. Тайм-аут – це спосіб на деякий час перервати зв'язок з дитиною, наприклад, вийти з кімнати або деякий час не звертати на неї увагу. Цей метод був колись рекомендований Американською асоціацією педіатрів. Фактичною ціллю цієї рекомендації було убезпечити дітей від батьків, щоб батьки замість того, щоб вдарити дитину, відправляли її в свою кімнату. Таким чином вони сподівалися зменшити кількість фізичного насильства над дітьми. В даному контексті, якщо батьки не в силах контролювати свої емоції, то, звісно, краще відправити дитину в кімнату, ніж вдарити її. Але глобально це не вирішення проблеми. Коли ми залишаємо дитину наодинці з її негативними емоціями, це викликає в неї найбільше відчуття тривоги і відчаю.
І коли дитина стане старшою, вона не дозволить батькам втручатися у її життя, тому що колись батьки самі відсторонилися від неї. Тому я вважаю, що метод тайм-ауту шкодить стосункам між батьками і дітьми. Розлука не повинна використовуватися як покарання. До речі, демонстративне ігнорування, байдужість, зневага також. До речі, це також вид агресії, пасивна агресія, яка вбиває любов вашої дитини до вас. Тому ніколи, що б не сталося, не ігноруйте свою дитину. Взяти участь у проблемі дитини можна, просто обійнявши її. Не обов'язково навіть щось казати. Ваші обійми дадуть зрозуміти, що вам не все одно. Як контролювати себе в момент роздратування і злості? Визнайте свої почуття. Так, я злюся, я хочу закричати або навіть вдарити свою дитину. Такі бажання часто виникають у батьків, які мають емоційне вигорання. Але при цьому я люблю свою дитину і не хочу зробити їй погано. Мої негативні емоції не мають відношення до дитини, тому що моя дитина мені не ворог. Роздратування на дитину – це завжди виключно про психоемоційний стан батьків. Якщо цей прийом з усвідомленням власних емоцій, з цим внутрішнім монологом для вас не працює, і ви не в силах контролювати свої емоції, і у вас є бажання кричати або бити свою дитину, підкажу вам один прийом, який сто відсотків поверне вас на землю. Щойно у вас з'явиться бажання кричати або бити дитину, уявіть, що її могло б у вас і не бути зовсім. Або уявіть, що ви її не побачите більше ніколи. Або уявіть, скільки людей мріють просто мати дітей, але не можуть. Вони були б щасливі мати таку нечемну, неслухняну, істеричну дитину, як ваша. Чоловіки не плачуть. Особливо несправедливі бувають батьки хлопчиків. Частіше за все, батько знецінює сльози сина, змушуючи його тримати емоції в собі. Батьки вганяють дитину в комплекси, що негативно позначається на її психіці. Маленькі чоловіки такі самі діти, і їм також треба проживати свої емоції. Без розуміння власних почуттів неможливе емоційне здоров'я. Величезне значення має формулювання заспокійливих фраз. Інколи батьки щиро хочуть заспокоїти дитину, але насправді роблять тільки гірше. Ось невеличкий перелік фраз, які, мабуть, чула кожна дитина хоча б раз у житті. Не плач, а то підемо додому. Заспокойся, а то з тебе сміятимуться. Перестань плакати через дурниці. Не плач, а то я тебе покараю. Не отримаєш щось. Я не буду з тобою дружити, тебе любити.
Не плач, а то тебе зараз забере дядя. Замість цих безглуздих і руйнівних фраз кажіть наступне. Розкажи, чому ти засмутився. Я дуже хочу тобі допомогти, але я не можу розібрати твоїх слів. Скажи ще раз. Ти втомився? Мені дуже шкода, що так виходить. Давай домовлятися. Навіть коли нам здається, що наші діти плачуть через дрібниці, для них це не дрібниці, а величезна проблема, яку треба пережити, посумувати, повередувати, засмутитися. Дозволяйте своїм дітям відчувати, проявляти і виражати свої емоції. Не пригнічуйте і не знецінюйте їх. Хлопчикам можна плакати, якщо їм сумно або боляче. Дівчаткам можна проявляти агресію, якщо їх хтось образив або розлютив. І чудово, коли в такі моменти ми підтримуємо, розділяємо почуття і даємо дітям розраду. Їхні переживання не триватимуть нескінченно. Діти швидко заспокоюються, відновлюються і йдуть далі. Напишіть в коментарях, що найчастіше змушує плакати ваших дітей і як ви з цим справляєтеся. А також підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і бувайте щасливі!